Сьогодні в клубі телефоністок Пуйла поповнення: до Олафа Газанюховича та Дональда Фредовича доєднується і Ілон Маск. То чого Маск дзвонив Путіну, що він хотів від нього, і чи знову Ілону розказували казочку про ядерний удар? Давайте розбиратися з вами, Валентин. Для початку слід згадати, що на другий день вторгнення Ілон Маск передав Україні старлінки. Він подарував 15 тисяч штук. Тоді навіть бачили фото з проукраїнським Маском. Але яка іронія, що за 2 роки ми побачили його як жорсткого любителя копіума. У травні 22-го року Рогозін заявив у дописі в Телеграм, що Маск відповість як дорослий за постачання Starlink Азову, який московити внесли у свій чорний список. Ми досі боремося за повернення захисників до України, аби вони змогли вибратися з того пекла. Але вертаємося до нашого барана. Вважається, що Ілон має зв'язки з московитами ще з 2002 року. Тоді він їхав на болота, аби співпрацювати, щоб домовитися про закупівлю ракет для своєї нової космічної програми. Навіть подейкують був епізод Бухачу з представниками Кремля. Та недалекий вестерн змагатися з москалями в алкоголізмі, звісно, не зміг. Угода не вдалася, але зв'язки і пам'ятна горілка з його портретом збереглася. Десь у другій половині 22-го року Маск мав регулярні розмови з московитами високого рівня, за словами людини, знайомої з цією взаємодією. Автор «Нахрюку» говорить, що у той час був тиск з боку Кремля на бізнес Маска та неявні погрози на його адресу. І, до речі, якщо ми візьмемо його автобіографію, яка була написана ще раніше, він там пише, що московити погрожували його ліквідувати, і замість того, аби боротися проти них, він під них, по суті, лягає. Мабуть, обіцяли потруїти новичком чи відправити якихось грушників на зустріч. Вважається, що під час війни йому дзвонив Сергій Кирієнко, один із заступників кремлівського гівнюка та координатор дезінформації в США. Але з часом московити знайшли нову точку дотику на Маска. Вони почали йому розповідати за ескалацію і обіцянку застосувати ядерну зброю, якщо ЗСУ війде до Криму. Сам Маск заявляв, що говорив з верховним кремлівським муділою лише разок, і то в 21-му році. За словами Пескова, прес-секретаря цього ж самого муділи, то була розмова лише про космос, а також поточні та майбутні технології. Але співрозмовники Маска кажуть, що він дзвонить часто. Наприклад, восени 2022 року Маск розказував політологу Яну Бремеру про червоні лінії Кремля та те, що кремлівський лідер буде добиватися українського нейтралітету та закріплення захоплених земель. Про це повідомляє Wall Street Journal. У Twitter Маск почав нити, що SpaceX втрачає гроші, фінансуючи роботу терміналів. А в жовтні балон з копіумом остаточно приєднався. Він попросив своїх десятків мільйонів підписників на X проголосувати за шлях до миру, який відображає деякі аспекти позиції Кремля щодо України на той час. Ці умови включали продовження московської окупації Криму та нейтралітет України. Він також уточнив, що Україна надалі має дозволяти постачання води до Криму, питання, яке до війни хвилювало Кремль. І як наслідок Маск дуже нашкодив нашим дронам, які працювали через Starlink.
Що в кінці кінців стало остаточним визначенням сторони для мільярдера. Це саме та атака у вересні, коли наші війська хотіли нанести удар по Чорноморському флоту в Севастополі. Це було образливо, але наші хлопці все одно пізніше добре так перевели частину московицького флоту в клас підводних човнів. Дзвінки з Кремля ставали все частішими з тих пір, коли Ілон став критикувати допомогу нам і втягуватися у виборчу кампанію Трампа. І, мабуть, тоді Маск і почав надавати московицьким військам доступ до Старлінку. Для окупантів це було перемогою, бо тепер вони могли так само оперативно передавати інформацію, як і наші військові. Звісно, він заперечує і каже про те, що це все абсолютна контрабанда, але диму без вогню не буває. До того ж, Старлінки дозволили їм краще керувати дронами. Схема була розроблена так, що московити почали завозити їх через треті країни, а враховуючи, що Україна потрапляє під покриття, це дозволяє їм використовувати цю мережу. Офіційні особи Пентагону заявили, що військові працюють з Україною та Starlink над вирішенням проблеми і назвали SpaceX чудовим партнером у цих зусиллях. Люди, знайомі з ситуацією, кажуть, що контролювати, хто використовує Starlink в Україні, важко. Тому ситуація з баненням московицьких терміналів є складним завданням для американців. Наші хлопці вже знищували Старлінків московитів. На нашому ТГ є відео, як наші хлопаки ліквідували один такий комплекс. Посилання буде розміщене в коментарях. Окрім цього, варто згадати і те, що Маск активно транслював інтерв'ю Карлсона в верховного гівнюка Кремля всього. Через X він це робив, де хотів показати погляд московитів на війну. Натомість ми знаємо, що це все переросло в двогодиннову лекцію про Рюриковичів, Русь, австрійський генштаб та інші шизоїдні думки. І вплив Кремля стосується не тільки України. Московити попросили Маска не активувати Starlink над Тайванем. Це такий дружній жест нефритовому стержню, тобто Сі Цзіньпіну. Як не як Маск має бізнес і в КНР. І хотілося б, щоб місцеві товариші не закрили його. Китайські електрокари дуже сильно дихають йому в спину, тому побажаємо йому далі боротися з демпінгами, жестами доброї волі. Тайван зараз, до речі, думає запустити власний аналог Starlink, аби не залежати від таких флюгерів ескалації, як Маск. Але для розвідки США та й загалом обраного відомства це провал. Маск заробляє величезну кількість грошей на оборонних підрядах та має значний вплив на американську космічну галузь. SpaceX, яка керує сервісом Starlink, виграла секретний контракт на майже 2 мільярда доларів у 2021 році та є основним ракетоносієм для Пентагону та НАСА. У Маска є дозвіл та доступ до певної секретної інформації. І це викликає дуже серйозні занепокоєння щодо того, які документи могли потрапити до ворогів США. Вчора він відключив дрони в Україні, сьогодні зробив послугу щодо Тайваню, а завтра здасть систему зв'язку американців у Тихоокеанському регіоні. Інколи дивуєшся тому, як розвідка США працює, коли найбагатша людина світу співпрацює з ворогами власної країни та, можливо, зливає інформацію про оборону.
Маск, звісно, зараз має інші клопоти. Він дуже втягнувся в виборчу кампанію Трампа. І цьому є як особисті причини, так і бажання врятувати світ від ядерної ескалації та покращити свої позиції в бізнесі. Ілон, за оцінками експертів, виділяє щомісячно 45 мільйонів доларів на передвиборчу кампанію Трампа. Зараз от за підписанням петиції, а грубо кажучи, для мотивації виборців Трампа він виплачує випадково одній людині 1 мільйон доларів в день. Погодьтеся, виглядає набагато краще, ніж пачка гречки. Демократи, до речі, хочуть це розслідувати, бо це попахує підкупом виборців. Крім цього, він наймає армії агітаторів у ключових штатах. Маск має надію, що якщо Фредович переможе, то він призначить мільярдера як голову комісії з ефективності уряду. Про це ми окремо говорили в нашому відео про Маска, посилання буде на нього в описі до цього відео. Маск показав, наскільки людина може змінити свої погляди під впливом власних страхів та ефективної взаємодії. Вірячи в свої ідеали, він не хоче бачити ширше коло наслідків. Він думає, що якщо заморозити війну чи піддакувати Кремлю, це дасть свій бажаний ефект, і це начебто має відстрочити неможливе. Але як наслідок Маск піде з Трампом у небуття, а наступному президенту, якщо вони, звісно, стануть у владі, то наступному президенту прийдеться розгребати всі ці веселі проблеми і недалекоглядності. Бо після Трамп Great Deal вони підуть спати, а ліги ображених запалять весь світ остаточно. Тому важко сказати, що має статися, аби Маск знову змінив свої погляди на 180 градусів. Але факт один: своїми діями він ставить багато країн під загрозу більшої війни.